Добрий день, шановне панство. Весна прийшла. Бажано би робити порядок на подвір'ї, готуватися до весняних робіт, а я займаюся своїми клітками. Зараз попробую вам розказати, до чого, показати, до чого я вже доробився. Зробив я, ось бачите, дерев'яне в мене так. Перед деревом тут буде таке бетонне корито залите. Тепер далі. ДСП. Я шукав, що здибав, то все. Нічого я не купляв, що в мене було, штукую чим можна. В принципі, замість того, де ДСП би мало бути, ну, замість тої терсоплити, мало би бути, напевно, шифер, але та як в нашій місцевості на даний момент шиферу немає і не скоро буде, та як шифер останній я купляв десь по 220, плоский шифер, розміром 1,20 м на 1,50 м, я останнім часом купляв по 220 десь гривнів, а від 220 до 250 в тому проміжутку. А зараз його нема, а лише він в наших районах і не скоро буде. Тому що шифер іде на, самі знаєте куди, бомблять, треба хати накривати, роблять то, що треба. І відправляють туди, напевно, шифер, якщо він є. Ясно. Тепер далі. І що я взяв? От бачите, терсоплиту положив. На ту терсоплиту зараз вам покажу. Буду ложити ось лінолеум. Теж беушний знайшов. Мене виручає те, що я в місті живу, нутрії рядом коло міста, і я заглядаю матеріали, які мені потрібно. Люди на мусор викидають, а я підбираю то, щоб потім використати. Бачите, вон, лінолеум перше використовував для кролів, щоб моч стікала направляти. А зараз вон, другий раз я вже буду використовувати для нутрій. Та як знизу нутрії не буде, не дай Боже, тільки як втече нутрія, то наробить мені біди, то я терсоплиту положив і накрию лінолеум, і по ньому буде стікати гній. Гній збиратися калом. Зараз збоку я покажу, як воно виглядає. От. От вигляд збоку. Нахил десь біля 16 см.
От. Далі. Маємо вже три поверха маємо. Тут інструмент, яким я користуюся, лежить. Так. Поробив ось такі о, кормові столики, типа. Ну, як нутрія все рівно буде з тої сторони за кутником Зараз, зараз, зараз. Так во краще показати. Ось тут буде брати корм. Тут кутник в мене є, і вона тут буде собі пхати в рот, а з рота буде падати і буде підбирати, повинна підбирати на шифері гранулу. Годування в клітках попробую зробити гранула і вода. <clears throat> З першим поверхом, ну, дивіться, зараз я загальний вигляд, що я зробив. Сьогодні обід субота. Зараз перейдуся. Ось. Маємо ось тут другий поверх частково зроблений, тільки на одну клітку вчепив. Ось. Ну і ще роботи багато, весна на носі. Ну, але дякувати Богу, що світло є. І є світло, і в мене вихідних зараз багато є, то я роботу піджену. Так, зараз.